Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Мене звати Юрій Грушецкий, я засновник агенції закордонної нерухомості Deniz Estate. І сьогодні ми для вас підготували пентхаус, який підійде для отримання золотої резиденції. Золота віза дає можливість інвестору отримати її для всіх членів своєї сім'ї, а також безпосередньо працювати в Іспанії, вести бізнес, відвідувати Іспанію необхідно всього-навсього тільки один раз в рік. А також ви не стаєте податковим резидентом Іспанії, що дуже важливо на сьогодні для наших клієнтів. Спочатку вас хотів би познайомити з цим житловим комплексом. Це будівництво преміум класу. Він знаходиться всього тільки 300 метрів від моря, поряд ресторани, бари, вся необхідна інфраструктура і один з найбільших на Коста Бланці торгово-розважальних центрів Зенія Бульвар. І один з найважливіших моментів, що це масштабний проект. Тут вартість об'єкту буде завжди збільшуватись в ціні, він буде ліквідний як для перепродажу, так і для здачі в оренду. І по наших прогнозах ціна зміниться плюс 30-40% за найближчих 5 років після здачі в експлуатацію такого проекту. З чим це пов'язано? З тим, що вся інфраструктура в такому комплексі вона буде діяти цілодобово і цілорічно, що з своєї сторони дає можливість залучати все більше і більше орендарів, які будуть проживати або на постійній основі, або короткостроково у високий сезон. Дасть хорошу дохідність, яка буде становити близько 7% річних на вкладений капітал. Друзі, ну як вам цей комплекс? Що чекати від пентхаусу? Давайте пройдемось і зараз більш детальніше його розглянемо. Наш пентхаус знаходиться на четвертому поверсі. Тут є дві спальні, дві ванних кімнати, велика тераса, а також великий солярій на даху. В цьому проєкті є один нюанс, який дозволить вам зекономити 30-40 тисяч євро, так як він повністю облаштований і технікою, і меблями. Тут навіть посуд забудовник теж надає в подарунок, вся техніка повністю входить у вартість.
Давайте ще з вами пройдемо на терасу. Всі меблі, які тут знаходяться на терасі, які знаходяться на соляріумі, вони теж входять у вартість. Сама тераса, вона має площу 21 метр квадратний, з неї відкривається красивий вид на море. Тут всі квартири в цьому комплексі мають вид на море, а також на інфраструктуру комплексу. І тільки уявіть, як тут буде красиво, коли комплекс повністю буде побудований, і як тут буде приємно проводити свій час, займатися спортом, відпочивати на басейні або дивитись на море. Зараз ми з вами знаходимося на соляріумі, який теж має відношення до цього пентхаусу. Всі меблі, вони теж входять у вартість. Тут можна облаштувати барбекю, як це роблять наші клієнти. Тут можна висадити траву, вазони поставити і облаштувати повністю для себе такий красивий куточок, де ви зможете проводити вечорами час і дивитися на захід сонця або на море. І, звичайно, ця вся територія, вона належить вам. Тут площа 80 метрів квадратних. Давайте підсумуємо те все, що ми сьогодні бачили. Цей пентхаус коштує 499 тисяч євро. І що ми отримуємо за цю ціну? Ми отримуємо пентхаус на четвертому поверсі, ми отримуємо соляріум, це ще додаткова площа 80 метрів, а сама квартира житлова, вона займає площу 71 метр квадратний. Тераса 20 метрів квадратних. Також у вартість входить трастеро, це комора, і входить у вартість підземне паркомісце на такий пентхаус. Всі меблі, техніка, весь декор, а також навіть посуд, він теж входить у вартість. До моря тут всього 5 хвилин пішки, по відстані це 300 метрів. Поряд є вся інфраструктура, є магазин Lidl, KFC, поряд Макдональдс. До речі, це говорить про те, що локація вона провірена міжнародними компаніями і вона буде розвиватися в найближчому майбутньому. Це великий комплекс, який складається на сьогодні з 10 блоків. Тут є закриті, відкриті басейни, є вся інфраструктура проекту, буде зона спа, спортзал, який теж входить в користування для всіх власників даних проектів. Але одне з найважливіших те, що купуючи такий пентхаус, ви будете мати можливість отримати золоту резиденцію інвестора в Іспанії, що дасть вам можливість легалізуватися в Іспанії для вас і для всіх членів сім'ї. Це дуже важливий момент, і на нього потрібно звертати увагу. У нас окремо буде ще інтерв'ю із нашим адвокатом. У цьому комплексі, звичайно, є і інші пентхауси. Найдешевший – це 449 тисяч євро, але він дещо з іншим видом. Але я рекомендую все-таки придбати той, що дорожче, якщо вам дозволяють фінанси, для того, щоб отримати золоту візу інвестора в Іспанії.
Якщо вам було цікаве таке відео, ставте лайк, а також підписуйтесь на наш YouTube канал. В найближчому майбутньому ми будемо публікувати все більше і більше таких оглядів об'єктів, будемо публікувати інтерв'ю з цікавими партнерами, з цікавими людьми в сфері закордонної курортної нерухомості. Тому раді будемо бачити вас серед наших клієнтів і дякую, що ви з нами.